Головне про події 4 квітня. На Дніпропетровщині скоєно замах на посадовця. В Україну повертається зима. Трампівські мита вдарили по оборонпрому США. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. На Дніпропетровщині вибухнуло авто очільника лівобережної міської адміністрації міста Дніпро Юрія Федька. Про це повідомляє видання «Європейська правда». Посадовець загинув, його дружину поранено. Поліція кваліфікувала справу як теракт. Найближчими днями в Україні очікується погіршення погодних умов, похолодання, мокрий сніг і заморозки, попереджає Укргідрометцентр. Борги українців по мікрокредитах зросли у понад півтора раза і складають 15 мільярдів 770 мільйонів гривень, повідомляє Open Data Bot. В Україну вчасно не повернулися до 17% хлопців, які виїхали за програмою обміну студентів. За словами заступника міністра освіти і науки України Михайла Винницького, йдеться про студентів віком 18-22 роки, які навчаються на бакалавраті. Росія під прикриттям переговорів різко збільшила удари по Україні. За даними видання The Telegraph, у лютому кількість атак безпілотниками зросла на понад 50%. Посланець російського диктатора Путіна Кирило Дмитрієв заявив російським журналістам, що Москва сподівається на відновлення діалогу зі Сполученими Штатами, який начебто був перерваний адміністрацією Байдена. Нагадаємо, що батько переговорника Путіна, вчений Олександр Дмитрієв, живе у Києві. 500 найбагатших людей світу втратили разом 208 мільярдів доларів через оголошені президентом США Дональдом Трампом широкомасштабні мита. Як повідомляє видання «Межа», це стало найбільшим з часу пандемії COVID-19 одноденним зниженням індексу. Водночас запроваджені президентом США тарифи можуть серйозно вдарити по американській оборонній промисловості, ускладнивши міжнародне співробітництво у сфері озброєнь та підвищивши вартість виробництва військової техніки. Про це пише видання «Політико». Також через мита Трампа в Штатах можуть значно підвищитися ціни на айфони, оскільки більшість пристроїв Apple виробляється в Китаї, повідомляє агенція Reuters. У свою чергу Китай вводить 34% мита на весь імпорт зі Сполучених Штатів Америки з 10 квітня, стверджує інформаційне агентство Сіньхуа. Близьке оточення Трампа не радить йому телефонувати російському диктатору Путіну без його обіцянки повного припинення вогню. Про це повідомляє канал NBC News. За словами представників адміністрації президента США, поки що розмови між ним та Владіміром Путіним не заплановано. ЄС готує масштабні штрафи проти соцмережі X Ілона Маска. За даними New York Times, соцмережу планують оштрафувати за порушення закону про боротьбу з незаконним контентом і дезінформацією. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.